Друзі, вітаю всіх! Сьогодні ще покажемо вам ось такі перчатки захисні. Це Oakley, це Mechanix. По цим я нічого не скажу, тому що в мене не було досвіду їх використання. Я використовую вже шостий рік оці. Ви їх могли бачити в моїх відео, коли я ножі тестував. І в мене товариш в теробороні їх відтаскав чотири місяці, такі ж самі. З ними абсолютно нічого не сталося. Не дивлячись на те, що це Китай, вони доволі таки якісні. Вони мають ось таку вставку, яка знаходиться у вас в цьому місці, захищає від ударів. Можливо, вам треба буде нанести якийсь удар, щось вибити. Доволі вони якісні, мають отаку широку застібку, без проблем можна вдягнути, навіть якщо вам накинути треба буде на рукав. Фіксується дуже добре. Мають отакі проставки, які запобігають тому, щоб у вас щось сковзалося в руці. Це буде зброя, чи це буде ніж, чи, можливо, вам щось треба буде, якісь завали розбирати, щоб ви не пошкодили свої руки. Повторюся, в мене такі в використанні десь шостий рік. Я ними дуже задоволений, дуже гарна модель. Наступні це ось такі механікси, які мають захист по всій довжині практично пальців, всі фаланги захищені. Також мають застібку, але застібка ця фіксується липучкою, немає оцієї проушини, як на цій моделі. Ще з плюсів хочу сказати, що тут є ось така петелька. Вона невеличка, але сюди, якщо завести петлю з паракорду, для того, щоб почепити собі на спорядження, припустімо, чи на пояс через карабін, це дуже важливо. Отак вони фіксуються на руці. Ну, ця модель трошки менша, ніж моя рука, тому, тому ось так. Застібка не до кінця, але я думаю, ви зрозуміли. Також захист є для долоні. Отакі вставки, які то також запобігають сковзанню. Доволі таки зручна модель. Вона не заходить аж сюди на зап'ястя, як та. Вона більш легша, не така жарка вона, як оця модель, тому що цю модель я, припустімо, носив зимою просто на кожен день, як звичайні перчатки. А цей варіант також підійде для того, щоб користуватися зброєю, користуватися ножем, виконувати якісь польові роботи. Припустімо, треба вам щось там копати, якась лопата, чи працюєте ви з сокирою, чи з чимось. Ця моделька також дуже гарно підійде. Друзі, посилання на це все я залишу в описі. Всім дякую за перегляд. До побачення.